Доброго дня, милі діти! Сьогодні з вами ми поговоримо про космос. Космос – це великий простір, без початку і кінця. В ньому багато планет, багато зірок, вони всі різні. Сама головна зірка і сама велика зірка – це Сонце. Без сонця нема життя на землі.
Сонце, як ваша мама, оберігає, зігріває всіх нас. Якщо уявити, що сонце мама, то планети, які обертаються навколо нього, це його діти, всього їх 9. Це така велика сім'я, яку називають Сонячною системою. У кожної планети, як і у дитини, є ім'я. Вони всі різні за величиною і за кольором і займають різні місця біля Сонця. Ось вони: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Якщо уявити, що Сонце – це великий кавун, то Юпітер і це велике яблуко, Сатурн – яблуко менше, Уран та Нептун – вишні, Земля та Венера – горошини, а Марс та Меркурій – Плутон. Зернятка проса.
Багато планет Сонячної системи мають спутники. Спутники – це невеличкі космічні тіла, які обертаються навколо якоїсь планети. Спутник Землі – це Луна. Місяць. Вдень місяць знаходиться з протилежного боку Землі, там, де ніч. Але інколи вранці або ввечері на небі можна спостерігати і сонце, і місяць. Довго і ретельно готувалися люди зробити перший крок у космос. Спочатку в космос запустили штучний спутник, потім запустили двох собачок, білку і стрілку. І лише згодом в космос стартувала людина Юрій Олексійович Гагарин. Першою жінкою, яка полетіла в космос, була Терешкова Валентина Владимирівна. Всесвіт – то складна машина, важлива в ній кожна частина. Комети, планети, метеорити – про все ми дізнатися хочемо, діти. Мандруючи космосом, ми багато дізналися, дещо, можливо, і не встигли запам'ятати. Та ще неодноразово ми будемо говорити про космос. Вдома ввечері спостерігайте з мамою та татом на зоряне небо. Сподіваюсь, вам наше заняття сподобалося. До нових зустрічей!